Всім привіт! Ви на каналі Various Craft, і сьогодні я розповім, як зробити ніж QUIETO в скині Gentleman своїми руками з дерева. Без шаблону тут ніяк. Приклеїмо його на вісьмиміліметровий ем де еф та вирізаємо електричним лобзиком. Я створив свій інстаграм, там я продаю свої вироби. Якщо хтось хоче щось придбати, пишіть, посилання буде в описі. Після вирізання потрібно зняти ламінацію. Потім вирівнюємо поверхності дощечкою з наждачкою градацією пе шістдесят. Також надфилем вирівнюю ямочки. І тут також. Вийшло трохи косо, це моя провина. Зараз шпаклюємо ямочки, які вийшли після зняття ламінації. Надфилем або чимось іншим убираємо нарости шпаклівки. Переніс шаблон ще раз, щоб перенести всі ці прямокутнички і оцей узор. Їх потрібно переносити на дві сторони. Також заточку. От як заточку перенести, я розповідав у відео про кукрі. А тут потрібно вирізати ці прямоугольники, ці це також. Приклеїти сам шаблон повністю і це все обвести. Ну, в принципі, так і заточку теж переносимо.
Прямокутник та овальну штучку потрібно вирізати канцелярським ножем, щоб вийшли ямочки. Ось що у нас вийшло. Вийшло трохи криво, і тому це все потрібно вирівняти наждачним папіром, ці овальні штуки, а точніше виїмки. І після починаємо придавати форми. Я буду робити це дощечкою з наждачкою.
Також згладив рукоять. Цих ямочок взагалі в оригіналі нема, тут така окантовка, але щоб їх було видно, я ну, зробив так. Зараз це все потрібно буде шпаклювати. Грань є, тільки ось тут я трохи протупив, чи ту, отута. Ну нічого вже страшного, наче все в порядку.
Зараз починаємо ґрунтувати. Я буду робити це моющоюся фарбою. В простонароді її називають сніжка. Також можна використовувати ґрунт в балончиках.
Дек-арт. У складі стиролакрилова дисперсія, вода, пігменти, наповнювачі, цільові добавки. Е, як Дима, Діма казав, ну, це все в нього є. У мене нема тільки мраморної дисперсії, а походу це вона. Ну, використовувати я буду ось цю ґрунтовочку.
Загрунтував, не знаю, для чого я це зробив, але просто зробив. І без нього було теж непогано. Зараз настав останній етап фарбування. Я трохи полінився і тут погані поверхні. Я вже розпочав етап фарбування. Підкоректувати і все.
Ну, на цьому і все. Підписуйтесь на канал, багато проєктів ще різних буде.
Ну а на цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Ви були на каналі Various Craft.
До побачення.
До побачення.